Усім привіт!
Доброго дня!
Це наш блог «Поганий соціолог». І зовсім скоро 1 вересня, а це значить, що відновиться навчальний процес в якомусь вигляді. І саме про це ми запитали у наших респондентів, як вони ставляться до відновлення навчального процесу і в якому форматі.
Отже, ми вивчили цю проблематику і зараз поділимося нею з вами. Якщо вам це цікаво, не забудьте підписатись, якщо ви ще цього не зробили.
І ми дякуємо тим, хто вже це зробив.
Отже, першим питанням було питання, чи є у вас діти, тому що ми хотіли зрозуміти, що думають саме ті люди, у яких діти є.
Батьки.
І 70% опитаних сказали, що діти в них є. Нагадую, що ми опитуємо все повнолітнє населення України, тобто є якась частина, у якої майже 30%, у якої дітей ще немає з тих чи інших причин.
І є, до речі, менше 1% людей, які сказали, що їм важко відповісти на це запитання.
Так, це цікаве спостереження, тобто не впевнені.
Так, і далі. 10, майже 11% опитаних сказали, що їх діти отримують дошкільну освіту, 30% сказали, що їх діти отримують шкільну освіту, 24% батьків їх діти отримують технічну, спеціальну або вищу освіту, і у 42 майже відсотків опитаних діти ще не навчаються.
Так, ну ще традиційно пару відсотків, які не впевнені, де саме вчаться їх діти.
Не впевнені.
Це батько. Це, скоріше, я думаю, що якби у мого батька запитали, де <laughs> щось. В якийсь момент часу він би теж не був. Батькові привіт, став лайк, до речі. Да. До речі, один раз, коли батько мене мав забирати з садочка дитячого, то він забув. А, ні, це зі школи він мав мене забрати і забув про це. І я пішов на продльонку, чекав, врешті мене забрала мама.
Ну, врешті тепер ти тут, не загубився.
Тоді не було мобільних телефонів. Нормально вже виросла людина, нічого страшного не відбулося. Ну, буває.
Зато в тебе добре все з комунікаціями. Далі ми запитали у вас і у наших респондентів, де навчаються їх діти. Майже у 80%, 79,3% сказали, що їх діти навчаються в Україні. І лише 5,5% дітей навчаються в Європі.
Угу.
Ну, і ще є 1,5% тих, хто навчається в інших країнах.
Ну, це немало, насправді, я б не сказав, що це лише, це прям таки немало.
Немало, ні. Виходить, 7% опитаних батьків навчають своїх дітей десь за межами України.
І я б тут відмітив, що ще 7% сказали, що їм важко відповісти,
Дивно, да?
де навчаються, в якій країні навчаються їх діти. А ще 7 сказали, що не хочуть відповідати. Так що, насправді, можливо, більше людей, дітей навчаються за кордоном.
Да. Ну, по-перше, зараз є такий період перехідний, коли деякі з наших респондентів знаходяться за кордоном, їхні діти теж знаходяться за кордоном.
Так, це може бути пов'язано з війною. Ми, на жаль, це питання не задавали до війни, тому я думаю, насправді до війни ця кількість була б значно меншою. Це гіпотеза, але
Угу, да. Гіпотеза. Ось, і, власне, в чому проблема?
звучить...
В тому, що, на жаль, наші школи також піддаються обстрілам і, ну, і в принципі, всілякі об'єкти інфраструктури далі піддаються обстрілам. Тому тут питання, типу, в тому, а який же ж формат освіти треба, ну, обирати надалі, який буде безпечніший, чи це все ж таки повинно бути онлайн, чи це може бути традиційно офлайн, але з бомбосховищами, і далі ми про це якраз запитували. Тож ми запитали, який формат отримання освіти, на вашу думку, взагалі, в принципі, найкращий? Традиційний чи дистанційний? Тому що вже в нас був досвід отримання дистанційного формату, оскільки був ковід.
Угу. Через ковід.
І 81% опитаних сказали, що традиційний очний формат навчання кращий.
Угу.
І 9% опитаних сказали, що дистанційний формат, на їх думку, найкращий.
Я думаю, це просто це оці 9, це вчителі.
<laughs>
Ну, от, як я собі уявляю, раніше ти був вчителем, насправді це робота, якій не позаздриш. Ну, от ну, мені складно собі уявити, от як людина, скажімо, своєю волею от обирає такий шлях, щоб спілкуватися з цим всім натовпом дітей неадекватних, якби. Тому для вчителів цей віддалений формат, ну, сидиш собі вдома в капцях, коротше, в халаті, по зуму щось комусь розповів, якби. Не треба нікуди йти, жодного кіпіша, все тихо.
Може?
Якби, і от мені здається, що саме вчителі, вони є більшими лобістами цього. Це інтуїтивно, я не знаю, я не опитував вчителів, якби.
Можна було б, до речі, з вчителем про це і поговорити колись.
Так, запросимо. Якщо ви вчитель, пишіть в коментарях, ми вас запрошуємо в ефір і з вами
Запросити. Да, і ви розкажете свою позицію, і чому Денис не правий, наприклад, скажете.
свою. Чому Денис не правий? Або напишіть в коментарях, чому я не правий і куди мені йти через це.
<laughs> Ну, а власне далі ми трохи детальніше запитали, який ж шлях ближче батькам, чи під час війни можна організовувати очний формат навчання, чи повинен бути дистанційний. Тож 50% батьків сказали, що під час війни можна організувати очний формат навчання в разі, якщо в навчальному закладі є бомбосховище. І тут цікаво, до речі, що В розрізі регіонів аж 70% опитаних на Заході батьків сказали, що так, повинно бути бомбосховище.
Угу.
Тоді як, наприклад, на півночі 60% сказали, що повинно бути бомбосховище обов'язково. Або в центрі взагалі 42,5%.
Ну там питання в тому, що насправді там кореляція така, що ті люди, які на сході, наприклад, чи на півдні, ті, хто більше постраждали від війни, вони взагалі проти очного формату.
Проти. Да.
Тобто, чим ближче, тобто вони проти, навіть якщо є бомбосховище. Це важливо, тому що вони торкнулися цього набагато більше, ніж на Заході.
Може, краще розуміють небезпеку.
І я думаю, краще розуміють небезпеку, я думаю, що варто було б дослухатись до тих людей, які все ж таки там, які стикались з цим, і вони краще розуміють.
Да, мали практику. Угу.
Тому якби бомбосховище навіть для багатьох не є аргументом в пользу.
Тож загалом майже 38% опитаних сказали, що під час війни взагалі не варто організовувати традиційний очний формат навчання. І знову ж, на заході таких 20% майже, на півдні 53% майже, в центрі 43%, на сході теж майже 50%.
Угу. Угу.
Ось, на півночі майже 30, 29%. Ось, і найменше тих, хто сказав, що під час війни можна організувати очний формат навчання попри відсутність бомбосховищ. Таких лише 4% по всій країні, але ж знову там на заході їх більше всіх, там 6%, і по 5% на сході центрі, і близько 2% на півночі, і майже 1% на півдні.
Да. Угу. Тобто ми бачимо тут вплив активності бойових дій на те, як люди дивляться на цю проблему.
Угу.
Йдемо далі. До речі, я хотів розповісти ще один момент. Ми нещодавно знімали відео, присвячене Дню Незалежності. І ми взяли питання з історії України з ЗНО, іспиту, який складають наші школярі, випускники, і запропонували вам відповісти на звичайні питання з історії України. Виявилося, що, скажімо, не завжди так люди знають правильні відповіді. Я сам теж багато питань не зміг відповісти. Я думаю, вам буде цікаво, подивіться, вийшло непогане відео.
Йдемо далі.
Отже, йдемо далі. Також ми питали, нам було цікаво щодо репетиторів. Ми розуміємо, що зараз формат навчання такий, що, ну, мені здається, менш якісний, ніж традиційний. В принципі, наші респонденти це підтверджують. Моя думка, в принципі, така сама. От, тому часто батьки наймають репетиторів, щоб покращити освіту дітей, щоб вони все ж таки отримували хоча б якісь там ключові напрямки.
Ну і заради справедливості варто зауважити, що і репетиторів наймали і до війни, і до ковіду, і до дистанційного навчання.
Звичайно.
Тобто тут буде блок питань, який присвячений тому взагалі якості освіти в Україні, як батьки її оцінюють.
Так.
Так. Отже, і 68% опитаних сказали, що не наймають. Не наймають.
Угу.
15% сказали, що наймають репетитора з одного предмета.
Одного.
І ще близько 9% наймають репетиторів більше, ніж з одного предмета.
Угу.
Якби. Тому, в принципі, ми бачимо, що насправді немалий є ринок цих послуг, враховуючи, що школярів там, ну, я точно не можу сказати, але я думаю, що там пару мільйонів є.
Угу.
І якщо порахувати, що від цих пари мільйонів там майже 20%, навіть більше 24% наймають репетиторів, то, ну, такий собі великий ринок, і можна було б порахувати, наприклад, його об'єм. Тобто це цікавий такий.
Хтось колись мені сказав таку думку, мовляв, іноді якість освіти в школах навмисно вчителями занижується для того, щоб збільшувати попит на репетиторів.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це така не розповсюджена, можливо, думка, але була висловлена колись.
Угу. Ну, це з розряду теорії змов. Якби.
Це про ілюмінатів і...
Це світова ложа вчительська лобіює, якби, <laughs> разом з рептилоїдами просто ці теми.
Да. Далі. Чи згодні ви з твердженням, що українська освіта в кризі і її треба реформувати? Це було наступне питання. З цим твердженням не згодні лише 15% опитаних. Натомість 72% опитаних батьків сказали, що згодні з цим твердженням, що її потрібно реформувати.
Да, це якби, ну, проблема.
Це проблема.
Це проблема, освіта дійсно видається, ну, для мене, як для людини, яка давно вже не навчається, навіть в мої часи, коли я навчався, мені здавалося, що там все погано. А зараз здається, що ще гірше стало. <laughs> І бачиш, люди таки це підтверджують. Тому треба щось змінювати.
І, ну, треба щось змінити.
Окрім міністра освіти, я думаю.
Ну, да. І окрім Булгакова в літературі, треба ще дещо змінювати. Ну, але все поступово, да? А далі ми запитали, чи згодні з твердженням, що українська поступається за якостю європейській освіті. І тут, до речі, не все так однозначно.
Угу.
41% сказав, що так, і ще близько 38,5% сказали, що ні. Ну, тобто, навпіл майже, да, у нас, можливо, є проблеми в освіті, її треба реформувати, але це не завжди означає, що наша освіта за якістю поступається європейській.
Угу. Навпіл майже.
І, до речі, Це як було в нашому випуску про хто такий Кулеба, де було питання, чи дійсно він навчався в Оксфордському університеті для того, щоб стати міністром закордонних справ потім.
Угу.
Так от ні.
Угу. На міністра закордонно-справському факультеті.
<laughs> Да, тому запрошую, до речі, до перегляду цього відео також на нашому каналі.
Проте, не дивлячись на те, що майже 40% сказали, що ні, що наша освіта не гірша за європейську, коли ми спитали, а чи згодні ви з твердженням, якби я мав фінансову можливість відправити мою дитину вчитись за кордон, я б це зробив.
Угу.
І тут з цим твердженням згодні 55% вже.
Тобто вже на 15% більше, ніж.
Вже більше, а не згодні 30%.
Угу.
Тобто це такі найбільші патріоти, 30%, які за жодних обставин не відправляли дітей би вчитися за кордон.
Ну, мотиви в цьому різні, в тому числі там перспективи просто, можливо, працевлаштування майбутнього.
Звичайно, різні, дійсно, тому що ну, дехто, наприклад, відправляє дітей навчатися в Європу не через те, що вважає, що там краща освіта, а, наприклад, через те, що вважає, що там безпечніше, що там краще знайти роботу чи інші якісь, чи там родичі, ну, різні є аргументи, але я хочу звернути увагу на те, що все ж таки якість освіти в державі – це дуже важливо.
Для швидшої асиміляції, соціалізації. Угу.
Якщо ми не будемо реформувати освіту, якщо дійсно ми не зможемо забезпечити гідний рівень освіти, це значить, що ми будемо втрачати, втрачати, втрачати наших людей. І з одного боку, це з одного боку. А з іншого боку, давайте не забувати все ж таки, що освітні послуги – це величезний ринок, на який можуть приходити люди з інших країн теж. Тобто люди можуть приїжджати сюди, навчатись. От, і на цьому може заробляти держава, і це теж кльовий дуже ринок, насправді. Тому ну, закликаємо якби всіх, хто до цього дотичний, все ж таки приділити цьому питанню увагу, тому що це реально велика проблема, судячи з усього.
І у нас останнє це спеціальне запитання для Дениса. Він просто мріє про це, про те, щоб перевести частину викладання, частину предметів на викладання англійською мовою.
Ага.
І, власне, ми запитали, чи підтримуєте ви ідею переведення всієї освіти на англійську мову навчання, окрім української мови, літератури та історії, там, основних базових предметів.
Так. Тут моя думка розділилася з думкою населення.
71% сказав, що скоріше ні або точно ні. І при цьому майже 20% опитаних сказали, що вони підтримують таку ідею.
Підтримую, да.
Тому, бачиш, в тебе є
Ну, до речі, найбільше мою цю ідею підтримують на заході країни, там більше 30%.
Да. Тому в тебе є якась базова підтримка.
От. А найменше чомусь на півдні. Да, базова підтримка у мене є, до речі, да.
20%.
Я не обіцяю, що я там пенсію підвищу.
Не буду брехати. Якби. Але, друзі, ні, насправді ідея в тому, що світова наука, вона англомовна. Якби, я не розумію, навіщо вивчати, наприклад, математику або фізику українською, для того, щоб потім людина, їй, щоб отримати доступ до загальносвітових матеріалів з цього предмету, треба, в принципі, переходити повністю весь свій оцей понятійно-категоріальний апарат на англійську мову. Це зайві, якби, дії, вони заважають розвитку науки і інтеграції України в світову взагалі економіку.
Ну, ідея, можливо, хороша, але ж просто нам, ну, уяви собі масштаби складності реалізації подібної ідеї.
Звичайно, ні, звичайно.
Це треба, починаючи від викладачів в університетах, які навчають вчителів, і закінчуючи вчителями, які теж вміють розмовляти англійською мовою на не просто достатньому рівні, а на супервисокому, ну, класному рівні, для того, щоб і пояснювати.
Так. Слухай, це насправді люба серйозна реформа потребує великих зусиль. Це аксіома. Не буває реформ, які отак от можна раз і вийшли.
Ну, інакше це не реформа.
Якби, це не реформа, якби, да? От, тому, якби, якщо ми хочемо, якби, реально змінювати країну, то ми маємо реалізовувати складні проекти, які будуть довго йти, які, ну, складно реалізувати, дорого і таке інше. Якби, лише за такої умови щось буде змінюватися. Інакше, якби, ну, якби, нічого не буде змінюватися.
Друзі, ми всім дякуємо, хто додивився до цього моменту. Ще раз просимо вас підписуватися на наш канал. Дякуємо вже тим, хто це зробив. І сподіваємося, що зовсім скоро ми зможемо всі повернутися до очного традиційного процесу навчання.
Слава Україні!
Героям слава!